Що ж, у сумці клінерів компанії Clean_Clin. Спершу ми відкриємо найбільшу кишеню. Давайте розберемося, що до чого.
Цей засіб від нальоту, цей від жиру. Наступний у нас для того, щоб ваші дзеркала та вікна сяяли. Для сантехніки засіб від уже сильного нальоту та залишків цементу.
Few moments later.
А також усі наші засоби є професійними, сертифікованими, гіпералергенними та використовуються для різних видів та різної інтенсивності забруднень.
Універсальний засіб для миття посуду, ароматизатор. Містить у собі аромат та ефективний сорбент, що в поєднанні нейтралізує запах і при очищенні надає свіжий аромат.
Так, це його застосовую, щоб ваша оселя пахла.
А також тут є ще дві баночки для вашої підлоги. Окремо для плитки та окремо для дерева. Ну і, звісно, велике-велике відро.
Фух, з пляшечками ми розібралися, тепер перейдемо до іншого інвентарю.
Так, оце у нас телескопка, до якої ми приєднуємо стяжку із шубкою для миття вікон, моп для миття підлоги, пароочисник для очищення парою швів. І до нього також іде ось такий інвентар. І куди ж без ганчірок, у нас є їх два види. Ганчірка з мікрофібри для скла з гладкою поверхнею, ганчірка з мікрофібри універсальна. Маємо таких цілий пакет.
Ми вже завершили з великою кишенькою і перейдемо до менших.
Хочу з цієї розпочати. У ній є дуже багато рукавичок, багато рожевеньких. Наступні кишеньки, серветки, поліроль для меблів.
І перейдемо до двох останніх кишеньок.
В першій у нас дуже багато, дуже багато різних губок. Ось така щітка, не повірите, зубна щітка, скребки, йой, навіть ніж у нас є.
Насправді це усе для очищення поверхні від бруду та нальоту.
І перейдемо до останньої кишеньки. Сміттєвий пакет, скребок, меламінова губка для очищення плям.
Професійність – це про Clean_Clin, тому не зволікай і замовляй, щоб отримати блиск, чистоту та свіжість.